Ісуса холодно приймають у Назареті. І, вийшовши звідти, він прийшов до своєї батьківщини, а за ним ішли учні його. Як настала ж субота, він навчати почав у синагозі, і багато хто, чувши, дивуватися стали й питали, звідки в нього оце, і що за мудрість, що дана йому, і що за чуда, що стаються руками його. Хіба ж він не Тесля, син Маріїн, брат же Якову, і Йосипу, і Юді та Симонові? А сестри його хіба тут не між нами? І вони спокушалися ним. А Ісус їм сказав: Пророка нема без пошани, хіба тільки в вітчизні своїй, та в родині своїй, та в домі своїм. І він тут учинити не міг чуда жодного, тільки деяких хворих, руки поклавши на них, уздоровив, і він дивувався їхньому невірству. І ходив він по селах навкруг та навчав. Ісус посилає дванадцять апостолів своїх на проповідь. І, закликавши дванадцятьох, зачав їх по двох посилати, і владу їм дав над нечистими духами. І звелів їм нічого в дорогу не брати, крім палиці тільки самої, ні торби, ні хліба, ані мідяків у свій через. А ходити у сандалях і двох убрань не носити. І промовив до них: коли ви де війдете в дім, залишайтеся там, аж поки не вийдете звідти. А як місто, яке вас не прийме і не послухають вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох, що у вас під ногами, на свідчення супроти них. По правді кажу вам, легше буде Содому й Гоморі до дня судного, аніж місту тому. І вийшли вони і проповідували, щоб каялися, і багато вигонили демонів, і оливою хворих багато намащували, і вздоровляли. Ув'язнення й смерть Івана Хрестителя. І прочув про Ісуса цар Ірод, бо ім'я його стало загально відоме, і сказав, що то Іван Хреститель із мертвих воскрес, і тому творяться чуда від нього. Інші впевняли, що Ілля він, а знов інші казали, що пророк, або як один із пророків. А Ірод, прочувши, сказав: Іван, якому я голову стяв був, оце він воскрес.
Той бо Ірод, пославши, схопив був Івана, і в в'язниці закув його через Іродіяду, дружину брата свого Пилипа, бо він одружився був із нею. Бо Іван казав Іродові: не годиться тобі мати за дружину жінку брата свого. А Іродіяда лютилась на нього і хотіла йому смерть заподіяти, та не могла. Бо Ірод боявся Івана, знавши, що він муж праведний і святий, і беріг його. І його слухаючи, він дуже бентежився, але слухав його залюбки. Та настав день догідний, коли дня народження Ірод справляв був бенкета вельможам своїм, і тисячникам, і галілейській старшині. І коли прийшла дочка тієї Іродіяди і танцювала, і сподобалася Іродові та присутнім із ним при столі, тоді цар промовив до дівчини: проси в мене, чого хочеш, і дам я тобі. І поклявся він їй: чого тільки від мене попросиш, то дам я тобі, хоча б і пів царства мого. Вона ж вийшла і спиталася матері своєї, чого маю просити? А та відказала: голови Івана Хрестителя. І зараз квапливо вернулась вона до царя і просила, говорячи: я хочу, щоб дав ти негайно мені на полумиску голову Івана Хрестителя. І засмутився цар, але через клятву і за тих, що з ним були при столі, не схотів їй відмовити. І цар зараз послав вояка і звелів принести Іванову голову. І пішов він, і стяв у в'язниці Івана, і приніс йому голову на полумискові, і дівчаті віддав, а дівча віддало її своїй матері. А коли його учні зачули, то прийшли і взяли його тіло, і до гробу поклали його. Чудо нагодування п'яти тисяч народу. І посходилися до Ісуса апостоли і розповіли йому все, як багато зробили вони і як багато навчили. І сказав він до них: ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте. Бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитись. І відпливли вони човном окремо до місця безлюдного, і побачили їх, коли плинули, і багато хто їх розпізнали, і пішки побігли туди з усіх міст, та й їх випередили.
І як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилувався над ними, бо були немов вівці, що не мають пастуха, і зачав їх багато навчати. І як минуло вже часу доволі, підійшли його учні до нього та й кажуть: це місце безлюдне, а година вже пізня, відпусти їх, нехай підуть в осади та села близькі і куплять собі чого їсти. А він відповів і сказав їм: дайте їсти їм ви. Вони ж відказали йому: чи ми маємо піти та хліба купити на двісті динаріїв і дати їм їсти? А він їх запитав: скільки маєте хліба? Ідіть, побачте. І, розпізнавши, сказали: п'ять хлібів та дві рибі. І звелів їм усіх на зеленій траві посадити, один біля одного. І розсілись рядами вони по сто та по п'ятдесят. І він узяв п'ять хлібів та дві рибі, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, щоб клали перед ними, і дві рибі на всіх поділив. І всі їли й наїлися, а з кусків позосталих та з риб назбирали дванадцять повних кошів, а тих, хто хліб споживав, було тисяч із п'ять чоловіка. Ісус іде по воді, і зараз звелів своїм учням до човна сідати і на той бік поплинути до Віфсаїди раніше його, поки сам він відпустить народ. І він їх відпустив та й пішов помолитись на гору. А як вечір настав, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж він побачив, як вони веслування мордуються, бо вітер їм був супротивний, о четвертій сторожі вночі підійшов він до них, по морю йдучи, і хотів їх минути. А вони, як побачили, що йде він по морю, подумали, що то мара, та й стали кричати, бо його всі побачили та налякались. А він зараз до них обізвався і сказав їм: будьте смілі, це я, не лякайтесь. І ввійшов він у човен до них, і вітер ущух. А вони здивувалися дуже в собі, бо не зрозуміли чуда про хліби, бо серце їхнє було затверділе. Ісус оздоровляє недужих у землі Генісарецькій. Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку й причалили. А як вони повиходили з човна, люди зараз пізнали його і порозбігались по всій тій околиці, і стали на ложах недужих приносити, де тільки прочули були, що він є. І куди тільки він прибував, до сіл чи до міст, чи до осель, клали недужих на майданах і благали його, щоб могли доторкнутись хоч краю одежі його. І хто тільки до нього доторкувався, той був уздоровлений. Наказ Божий і передання старших. І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму, і побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшись з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати миття чаш і глеків, і мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники: чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано: оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші і багато такого подібного й іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете: коли скаже хто батьку чи матері, корван чи дар Богові те, чим би ти скористатись від мене хотів, то вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили, і багато такого ви іншого робите. Що сквернить людину? І він знову покликав народ і промовив до нього: послухайте мене всі і зрозумійте. Немає нічого назовні людини, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу війшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу.
І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її, бо не входить до серця йому, але до черева і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини, з людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидющеє око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Уздоровлення дочки Хананеянки. І встав він і звідти пішов у землю Тирську й Сидонську. І, війшовши додому, він хотів, щоб ніхто не довідався та не міг утаїтись. Негайно, бо жінка одна, якої дочка мала духа нечистого, прочула про нього і прийшла та й припала до ніг йому. А ця жінка грекиня була, родом сирофінікіянка. Вона стала благати його, щоб із дочки її демона вигнав. А він їй сказав: дай, щоб перше наїлися діти. Не годиться, бо хліб забирати в дітей і кинути щенятам. А вона йому у відповідь каже: так, Господи, але навіть щенята їдять під столом від дитячих кришок. І він їй сказав: за слово оце йди собі. Демон вийшов із твоєї дочки. А коли вона в дім свій вернулась, то знайшла, що дочка на постелі лежала, а демон вийшов із неї. Уздоровлення глухонімого. І вийшов він знов із країв Тирських і Сидонських і подався шляхом на Сидон над море Галілейське через околиці Десятимістя. І приводять до нього глухого немову і благають його, щоб руку на нього поклав. І взяв він його від народу самого і вклав пальці свої йому в вуха, і, сплюнувши, доторкнувся його язика. І на небо споглянувши, він зітхнув і промовив до нього: Еффата, цебто відкрийся. І відкрилися вуха йому, і путо його язика розв'язалось негайно, і він став говорити виразно. А він їм звелів, щоб нікому цього не розповідали. Та що більше наказував їм, то ще більш розголошували. І дуже всі дивувалися та говорили: він добре все робить, глухим дає чути, а німим говорити.